Вітаю вас, шановні риби! Ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас прогнозом на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви в першу чергу можете відзначити це відео своєю вподобайкою, безумовно. Після повного перегляду залишити свій коментар, а також зробити репости і поширення серед своїх друзів та близьких, які також відносяться до представників знаку риби. І давайте ж відійдемо від всієї емоційності і глибини ваших життєвих вод, від чотирьох всадників апокаліпсису, кінця світу, да, або початку нового світу, як для вас. І заторкнемо найближче майбутнє, що для вас підготував лютий місяць двадцять п'ятого року. Отож, я починаю свій розклад для самих емоційних, інтуїтивних, вірних, надійливих, надійних, самих обережних, самих кмітливих риб. В які води вам доведеться занирнути в лютому місяці двадцять п'ятого року? Давайте дивитись, збиваю колоду. І починаю розклад з четвірочки пентаклів. Фінансова бідність, скрута. Риби будуть потребувати новацій, пов'язаних з додатковими джерелами фінансів. Так, давайте ще. Двієчка пентаклів. Між іншим, вам це вдасться. Ви зможете вирівняти свій фінансовий стан. Да, інновації прийдуть. Давайте подивимося. Ну, перше питання буде фінанси. Лютий місяць, фінанси в риб. Уход від чогось старого, новації в сфері роботи, може бути зміна роботи, зміна якоїсь діяльності, тобто те, чим ви займаєтеся, те, що ви робите, воно змінюється. Змінюється вид професії, вид, не знаю, навиків та знань. Да. З метою збагачення себе фінансами. Ось, бачите? Ну, давайте так, дивіться, фінансове положення в риб на лютий місяць, воно ем, знаходиться в такій паузі. Ну, не те, що пауза, хочеться більше, але поки що маємо те, що маємо. Ось так. Потім, після зміни сфери діяльності, зміни навиків практичних, да, і навиків теоретичних, е, піде зростання. Ось. Це по фінансах. Давайте тоді подивимося по стосунках. Риби і їхні відносини в лютому місяці двадцять п'ятого року.
Риби і їхні відносини. Туз пентаклів, сонце і рицар мечів. Ось цю тріаду я би трактував як риби будуть очікувати підтримки та допомоги в своєму пориві заробити коштів від своїх партнерів. Натомість вони отримують осуд. Ну, буцімто подивись на себе, ну не дотягуєш до мого рівня. Ну, якось ти фінансово не сформувався. Тобто риби будуть очікувати підтримки, але вони отримають тільки, можливо, чарівний пинок, але з позиції фігня. Ну от, не тягнеш ти. Дуже слабенький. Так. І це буде, ну, скандалом. Це буде сварка на фінансовому підґрунті. Тобто риби можуть зіштовхнутися з осудом свого положення і, в принципі, формату життя. Шістірочка мечів, да? Ваш шлях, ваші дії можуть бути осуджені найближчими для вас людьми. Тому хтось може відсіятися у вашому колі оточення. І процес цього відсіювання почнеться з лютого двадцять п'ятого року. Ваше коло оточення людей, які поруч із вами, воно, знаєте, от як ходити на палицях по кризі. Дуже хитко все буде. Да. Ну, це, між іншим, многоходовочка. Подивіться. Будете ви грати з людьми, намагатися виграти цю партію, довести, що ви гідні, що ви також не порожнє місце. І своє місце під сонцем зайняли. Ось так. Чи вдасться вам перемогти в цій партії? Безумовно, да. Переможцями ви вийдете. Принаймні, ви будете задоволені своїми стараннями і результатами по своїх стараннях. Давайте подивимося тоді здоров'я. Здоров'я в риб на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Десятка мечів. Така не дуже красива карта. Але знаєте, давайте виведемо цю не дуже позитивну карту в позитивний аспект. Це може бути іглоукалування, це може бути цвяхостояння, це може бути татуювання, хірургічні якісь втручання. Да, ну це будь-якого формату, новації пов'язані з металами, наприклад. Да.
Але ні, все ж таки це негативно. А чому негативно? Тому що в мене впала карта, але там була двійка келихів. Не суть важно. А, ще й вісьмірка келихів. Дивіться. Ні, все ж таки підійму цю карту. <laughs> Хвилинка. Так. О, я це зміг зробити. Дивіться, десятка мечів, двійка келихів і вісьмірочка келихів. Емоційно ви будете страждати. От прям сильно страждати. А чому? Тому що буде процес відсіювання людей. Людей, з якими ви дуже довго спілкувалися, двійка келихів. І це відсіювання, коли ви самі відмовляєтеся від спілкування, ви розумієте, що люди далі нічого вам корисного не несуть, вони вас осуджують, зневажають, обезцінюють, вони стирають вас як особистість. І вам це не потрібно. Ви робите взважене рішення піти від цього. Да? Ви відмовляєтеся від такого, від такого формату спілкування. І це призводить до емоційного... От для вас це порівняно з вбивством. От відмовитися від людей, які... Відмовитись від людей, якими ви серцем, тілом і душею жили, для вас порівняно із вбивством. Навіть точніше, самовбивством. Ви будете проживати важкий період. Да. Це буде е, двобій із самим собою, наскільки правильно я роблю по відношенню до себе, а чи дійсно я буду щасливий? І в моменті вам буде здаватися, що ні. Дивіться, ви будете задаватися питанням, і це не тільки на лютий місяць, це більш тривалий проміжок часу, наскільки я правильно роблю по відношенню до самого себе, і чи робить це мене щасливим. Тому що, звісно, по першому стану, в моменті, по первинних відчуттях, ну, щастям і не пахне. І це буде вас провокувати повернутися в минуле. А вам цього робити не потрібно, тому що ви вдруге наступите на ті самі граблі. Ну, це емоційно, це менталка. Давайте подивимося фізичне здоров'я. По фізичному. А, повозка, суд і помірність. Три старших аркани. Дивіться. Помірність – це щось хронічне, якщо ми кажемо про фізичний стан. Повозка – це прояв цього хронічного, і суд Те, що, на що давно не звертали увагу. Дивіться, якісь процеси у вашому фізичному стані, які набули хронічного характеру, на які ви тривалий час закривали очі, проявляться. Ось так. І вам доведеться звернути увагу на свою фізичну оболочку. Ну, якісь проблеми будуть, сто відсотків, проявляться. І вони будуть тягнутися тривалий час, помірність. Потрібно звернути увагу на свій фізичний стан. Тому що це вже хронічне. Це те, на що риби дуже довго забивали, не звертали погляд, назвемо це так. Ну, дивіться, такий прогноз не дуже оптимістичний для риб, важкий. Води того дна, в яке опустяться риби, не найчистіші. Але в будь-якому випадку я вам, риби, як дуже емоційним, щирим представникам зодіакального кола бажаю максимально легкого проходження цього тернистого і звилістого шляху. Да? Бажаю всім мирного неба над головою і все буде мир.